Всім привіт! Радий вас вітати на моєму каналі Техніка в мелочах. Сьогодні я хочу вам показати, які ціни в Сільпо на м'ясну продукцію. Сьогодні у нас п'яте листопада дві тисячі двадцять третього року. Я ціни не буду озвучувати, думаю, ви і так все самі побачите. Хороша продукція, завжди свіжий товар. Якщо вам щось сподобалось і біля вас знаходиться цей супермаркет, обов'язково йдіть та купуйте. Бажаю вам приємного огляду, підписуйтесь на канал, ставте лайк. Також не забувайте писати коментарі, задавайте ваші питання. Далі буде цікавіше.